Починаємо акцію 22 Pushup Challenge з генералом наших Збройних сил, паном Мікацом. І співробітниками обозу і OBOZ ТВ хотіли би приєднатися до цієї акції і потім скажемо, кому ми передаємо. І так, почали.
1, 2, 3, 4, 5, 6,
7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
8, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22.
Юху! Користуючись нагодою, ми передаємо цю акцію іншим телеканалам України і також іншим генералам України для того, щоб вони приєдналися до цієї акції і підтримували Збройні сили.
Вони приймають участь.
Дякую.
Героям слава!